Добрий день, шановні друзі, гітаристи, і продовжуємо нашу велику серію уроків. Прості або основні акорди, мажор, мінор і септ я маю на увазі від усіх нот і по всьому грифу. Сьогодні граємо акорди від е, ноти фа дієз або соль бемоль. Нагадаю, що це та сама нота, тільки вона має дві різних назви. Соль дієз і, е, вибачте, фа дієз і соль бемоль. F дієз і G бемоль. Добре. По-перше, граємо акорди мажорні. І перший акорд, ось він такий звичайний акорд. Другий акорд трохи незвичайний. І він ось такий. Тільки баси. Першу і другу струну не використовуємо. Далі мажорний акорд. Тільки перші чотири струни. І акорд в басу терцовий тон. Ось такий акорд. Добре. Далі. Ось такий акорд. Теж тільки баси і без перших двох струн. Далі. Або ось так. Далі. Це був вже останній акорд мажорний. Можна ще додати ось такий акорд. Він був. Все. І далі вже граємо мінорні акорди. Фа дієз або соль бемоль мінор. Це наступний. Та сама схема, але ускладнена. Далі.
Перші чотири струни тільки, і далі маємо терцовий тон басу. Теж фа дієз мінор або соль бемоль мінор і ось такий акорд. Далі мізинець робить баре на дві струни. Далі ось такий акорд. П'яту і четверту не використовуємо. Все. І далі граємо септакорди. Це вже наступний такт. Далі басу терція. Двічі я написав цей акорд. Добре. Це ось цей акорд. Добре, це все, що я хотів сказати сьогодні. Хочу ще раз нагадати, що цей урок записується під час війни, тому наш обов'язок допомогти Україні, тому що Україна має бути сильною, має перемогти. І також закликаю всіх молитися за Україну. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.